Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Я рада нашій зустрічі. Послухайте загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Правильно, наша славна Україна. А зараз послухайте, чому Україна називається Україною. Колись давно Бог створив народи і кожного наділив землею. Наші ж предки кинулися пізніше, але землі їм уже не дісталось. От вони прийшли до Бога, а він у цей час молився, і вони не сміли йому щось сказати, стали чекати. І ось якоїсь хвилинки Бог обернувся, сказавши, що вони чемні діти, хороші. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там уже живуть французи, німці, іспанці, італійці. Ну, тоді я вам дам землю, ту, що залишив для раю, там, де є ріки, озера, ліси, пустелі. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а якщо ні, то буде ворога. Пішли наші предки на ту землю, оселились і живуть донині. А країну свою назвали Україною. Дякую за увагу, до нових зустрічей!